У стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа відбулась урочиста божественна літургія, яку очолив блаженніший Святослав Шевчук, отець і глава Української греко-католицької церкви. Йому співслужили високопреосвященні та преосвященні владики священного синоду нашої церкви, а також священники, серед яких і отець доктор Ігор Бойко, ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа.
Цікаво, що цією літургією розпочався другий день Синоду єпископів, провідною темою якого є відповідальність за Божі дари. В цьому контексті владика Євген Попович, єпископ-помічник Перемисько-Варшавської архієпархії, виголосив проповідь. Єпископ, звертаючись до своїх співбратів у служінні, наголосив на тому, що кожен владика повинен бути живим прикладом християнської побожності для повіреної йому пастви. Для цього, за його словами, необхідно пропустити слова Євангелія через своє серце та ділитися ним з іншими.
Стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, во дворі дому Бога нашого. В ночі воздержите руки ваша святая и благословите Господа, благословите.
Мирі Господеві помолімся.
За мир з висоти спасення душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков.
Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу й перепоясався, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На завершення божественної літургії Блаженніший Святослав подякував усій семінарійній спільноті за такий теплий прийом та побажав мужності, а також наснаги до навчання.
Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками.
У свою чергу, отець Ігор Бойко висловив вдячність усім гостям семінарії та запевнив у молитві за мир в Україні та за вдале проведення синоду в такий нелегкий час для нашого народу.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ім'я Господнє, благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє.
Дорогі отче ректори, дорогі браті семінаристи, в імені всього синоду єпископів нашої церкви ми хочу вам сьогодні подякувати за вашу гостинність, за те, що могли сьогодні з вами разом молитися, теж подякувати братам за те, що вони служать під час проведення нашого синоду. Ну і, очевидно, за чудовий божественний спів, який ми сьогодні насолоджувалися. Отче ректоре, вам, всьому ректоратові семінарії, всім вашим викладачам і вам, браття семінаристи, бажаємо благословенного навчального року, який ви щойно розпочали. Щоб справді, незважаючи на ті драматичні обставини, щоб Господь Бог вас благословив, а ви добре вчилися. На многая і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, Вітаємо всіх вас, синод наших єпископів, вітаємо всіх наших гостей у нашій Львівській духовній семінарії. Дякуємо за цю спільну молитву і запевняю вас, що в ці дні ми особливо молимося за мир в Україні і молимося в наміренні, щоб синод, який буде проходити у Львові, проходив під Божим благословенням і щоб Святий Дух провадив усією нашою церквою. Щиро дякуємо і також усім вам, ваше блаженство. Нехай Господь Бог у щасті, здоров'ї, посвященні Святого Духа сотворить многих і благих літ.